Амалія, розкажи, які чудесні місця України ти знаєш?
По-перше, почнемо з того, що Україна – це найбільша країна в Європі. Її площа складає шістсот три квадратних кілометри. Та на цій площі є багато чудесних та цікавих місць.
І що, в Україні навіть є пустеля?
Так, є Олешківські піски, піски. Це найбільша пустеля в Європі.
Ого!
Також в Україні є два моря – Чорне і Азовське. В Україні, е, в Україні найвища точка – це гора Говерла,
А яка її висота?
яка складає дві тисячі шістдесят один е, метр.
А де вона розташована?
Вона розташована в Карпатах.
Дуже цікаво. А що ще є в Україні?
Є ще Рожеве озеро, яке заманює дуже-дуже багато туристів, тому що воно дуже гарне.
І що колір води в цьому озері рожевий?
Так,
Дуже цікаво.
не обійшлося в Україні без водоспадів. А саме водоспад Шипот, який знаходиться в українських Карпатах. Взагалі в Україні дуже багато цікавих місць.
Тобто треба мандрувати країною, щоб все розглядати.
Так, так, треба мандрувати Україною.